Очільник ГУР зробив низку важливих заяв. Ворог проводить підготовку до війни із НАТО. Буданов назвав рік, коли Москва має бути готова. Тим часом президент Сполучених Штатів відправив дві атомні підводні субмарини ближче до Росії. Всі деталі за мить. Підпишіться на канал «Сейчас». Росія готується до можливої війни з НАТО. Очільник головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов заявив, Москва планує величезну програму переозброєння, найбільшу з 1980 року. Головна мета, за його словами, підготуватись до можливого зіткнення з Північноатлантичним альянсом. Завдання номер один, прописане в цьому системному документі, це підготувати Російську Федерацію до війни з НАТО на 2030 рік. Саме на це спрямовані всі дії і всі бюджети, наголосив Буданов в інтерв'ю Мосейчук Плюс. Крім цього, Буданов заперечив можливість так званого грузинського сценарію для України. Він запевнив, наразі це нереально. Далі цитую. Тому що навіть якщо хтось захотів зараз повернути, скажімо, в бік Росії, це просто не вдасться. І події, які ми бачимо в нашому суспільстві, вони ще раз це підтверджують. Зараз це неможливо. Але питання, що буде далі? Якщо всі ми не змінимося і всерйоз не почнемо сприймати те, що є, можуть бути різні речі і далеко не найприємніші, сказав глава ГУР. За словами Буданова, навіть після закінчення війни наслідки відчуватимуться десятиліттями в Україні та у всьому світі. Очільник ГУР відкрито розповів, що з початку повномасштабної війни пережив більше 10 замахів на своє життя. Далі дослівно. Чесно, я навіть не знаю, точну кількість не знаю, більше 10 точно, відверто кажучи, думаю, біля 20, зізнався він. Також Кирило Буданов відповів, чи була пропозиція для нього стати головкомом Збройних сил України. Зараз точно ні. Так, а навіщо? Знаєте, я якось вже звик. Я ж тут все життя провів, свідомо своє життя. Та не лише глава розвідки України відзначився резонансними заявами. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп оголосив, що у відповідь на агресивну риторику із Росії Вашингтон відправив до регіону дві атомні підводні субмарини. Наразі вони перебувають ближче до Росії. У нього гострий язик, і ми маємо бути готові. Тому я відправив у регіон дві атомні підводні лодки, заявив Трамп. Він також фактично підтвердив готовність Сполучених Штатів до ядерної війни із Росією. Коли він говорив про ядерну зброю, а коли йдеться про ядерну зброю, ми маємо бути готовими. Ми повністю готові, заявив Трамп. На фоні таких заяв The New York Times звертає увагу. Така публічна демонстрація ядерних мускулів є рідкістю навіть для Трампа. Тим часом The Telegraph робить ще один висновок. Путін більш схильний почати ядерну війну, ніж багато хто готовий визнати. Тим не менше, глава Білого дому не виключає переговорів з очільником Кремля ще до завершення дедлайну з врегулювання війни Росії проти України.
Далі цитую слова президента Америки щодо російського диктатора. Він, очевидно, міцний горішок, тому в цьому плані нічого не змінилося. Але я здивований. Ми мали безліч хороших розмов, під час яких могли б покласти край цій ситуації, аж раптом почалися бомбардування. За словами глави Білого дому, Путін, можливо, хоче захопити всю Україну. Однак Трамп вважає, що йому буде дуже складно це зробити. Друзі, що думаєте щодо почутого? Напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску. Більше трильйона доларів за 10 років. Росія запускає масштабне переозброєння армії. Кирило Буданов розповів деталі. Натомість Україна робить ставку на власне виробництво зброї. Чи допоможуть нам союзники? Про це далі на каналі «Сейчас». Ставте лайк і починаємо. Москва запускає найбільшу програму переозброєння з часів розпаду Радянського Союзу. Про це повідомив Кирило Буданов. Він уточнив, план Путіна розрахований на 10 років вперед. Росія витратить на все більше трильйона доларів. Відбувається тотальна мобілізація політики, економіки та суспільства Російської Федерації для готовності до майбутньої масштабної війни, сказав Буданов. Очільник розвідки навів приклад. В Росії вже створено два нових військових округи – Московський і Ленінградський. Окупанти планують нові дивізії, частини, з'єднання. А головна мета – нав'язати іншим країнам власне бачення майбутнього устрою світу. І допомагає Москві в цьому Китай. Головне управління розвідки оприлюднило дані про новий російський дрон. Форма «Дельта-крило». Він подібний до «Шахеда», проте дещо менший і може нести бойову частину до 15 кілограмів. Що важливо, усі компоненти з Китаю. Половина від однієї китайської компанії CUAV Technology. Польотний контролер з автопілотом, навігаційні модулі, антени, трубка Піто – все китайського походження, повідомили у Буданова. Що натомість робить Україна? Нова прем'єрка Юлія Свириденко вже окреслила головну мету уряду – нарощування внутрішнього виробництва зброї як страховки від ризику втрати зовнішньої допомоги. Оскільки термін обмежений, мета – результат за кілька місяців. Також Україна готується до переговорів зі Штатами щодо спільного виробництва дронів. Йдеться про заводи у США. Паралельно стартує спільна програма з Данією. Компанії Odd Systems та Terma створюють перехоплювачі дронів зі штучним інтелектом. Система має виявляти, відстежувати і автономно знищувати ворожі дрони від FPV до далекобійних безпілотників. І це ще не все. В Україні презентували новий проект 61. Це мобільна система обслуговування F-16. Реалізував її фонд «Повернись живим» спільно з партнерами. Повітряним силам передали вже три великих технічних комплекси: рухомий командний пункт для планування місій, а також два комплекти для підготовки авіаційного озброєння до застосування. Долучилися до озброєння України і партнери. Нідерланди оголосили, що допоможуть нашій армії із отриманням систем «Патріот», нададуть боєприпаси до літаків F-16, радари і засоби боротьби з дронами. Міноборони країни уточнило, що надасть Україні 200 мільйонів євро на дрони-перехоплювачі і ще 125 мільйонів на обслуговування винищувачів.
Велика Британія також не відстає. Виділяє 700 мільйонів фунтів на ракети, снаряди та засоби протиповітряної оборони. Підтримки на 150 мільйонів уже поставлено. Росія розрахувала свої плани озброєння на десятиліття. Україна – на найближчі місяці. Питання одне: чи встигнемо ми до того, як Росія почне наступну фазу війни? Друзі, долучайтеся до обговорення в коментарях і підписуйтеся на канал.
Поможіть розібратися, що все ж таки відбувається із поставками озброєння, тому що якийсь каламбур. Інформація протилежна, буквально щоденно. Спочатку йде мова про те, що це буде найкраща зброя в світі, говорить так Трамп, і, мовляв, навіть він дозволяє бити і по Москві, і акцентує увагу і на Санкт-Петербурзі, і мова йде про далекобійні ракети. Вже на наступний день інформація зовсім інша, що він цього не говорив так і навіть заборонив Україні. І якби і також не дає далекобійну зброю.
Ну, давайте сравним как бы поведение Трампа и поведение там его предшественника Байдена. При Байдене там поставку любого типа вооружения звучало так. В Вашингтоне думают поставить вот это и это. Там, ну, вот так вот думают несколько месяцев. Потом в Вашингтоне обсуждают поставку вот чего-то там вот этого. Потом Вашингтон уже готов принять решение о поставке вот этого, этого, да. Ну и потом, когда начинают поставлять, что Вашингтон уже отправил, оно уже в пути, потом, ну, короче, столько информационных поводов вокруг одной отправки, скажем так, что мама не горюй. Вот. При Трампе происходят совершенно противоположные вещи. Поставки идут, и никто их не озвучивает. Вообще не озвучивает. Там на пару дней задержали поставку по одному из типов поставки вооружений. Никто не озвучил цифру, она явно была незначительная, и уже паника. Это значит, поставки идут ритмично. Там и враги Трампа там просто пасут, где бы он там что-нибудь криминальное сделал, и это довести немедленно до всей мировой общественности. Вот, на самом деле бухгалтера сказали так: пару дней не отправляем, нам надо все посчитать, да, и все, уже мировая паника была о том, что все, Украина брошена, там Америка отвернулась, там и там прочие ужасы. При Трампе так будет и дальше. То есть вдруг внезапно на фронте появятся какие-то типы и объемы вооружений, которые начнут поворачивать ситуацию на фронте. При этом Трамп не, вот кроме того, что у нас есть красивое оружие, там что-то в этом духе, то есть он не озвучивает свои решения до их реализации. Ну, вот возьмите Последний удар по Ирану, да? То есть там они с Нетаньяху там целую там комедию разыграли на предмет того, что ну вот они тоже там метаются, там думают, что же делать, ай-яй-яй, а самолеты уже там 20 часов в воздухе, которые нанесли удар по объектам Ирана. <clears throat> Я думаю, то же самое будет и здесь. То есть тактика Трампа не меняется. То есть он долго предупреждал, испытал там все там возможные методы, вот, но как бы пришел к выводу, что пора, и эта пора не будет с анонсами там, и с номенклатурой, и с количеством поставки. Просто у россиян на фронте начнут происходить траблы. И не только на фронте, но и там в оперативном тылу. Я думаю, что на стратегический как бы и большого смысла нет обращать внимание, потому что там громить заводы там, или там, как россияне любят говорить, центры принятия решений, на эту войну сильно не влияет. А вот тылы, оперативные тылы, вот это как бы на стойкость войск очень сильно скажется. Поэтому я думаю, что все ограничится, ну, во-первых, решением вопроса с кабами, то есть авиационным <clears throat> вооружением, которое отгонит самолеты противника на почтенную дистанцию. Ну и у нас появится ударное вооружение, которое сможет нанести существенный урон как, скажем так, передовым частям, так и в оперативную глубину. Ну и ситуация на фронте станет другой.